Ну що, народ? Рій чи зльот, тільки не наш. Працюю на пасіці, слухаю новини, все спокійно, чую, бджоли гудять. Виходжу дивитися, <laughs> літає рій. Щоб ви розуміли, ось наші всі стоять. Ну, я прям біля них, якщо б рій виходив, я б почув. А це вилітає рій. Чий він, я не знаю. У нас е- ось там є пасіка, позаду нас є пасіка. Це те, що я в курсі. Хо, вон там ще. Подивіться. Коротше, цікаво, де вони зараз сядуть і чи зможемо ми їх зняти. Прям дивіться, який він велетенський просто рій. Ну, не знаю, ви певно не бачите. Просто велетенський. Ну що, будемо чекати, коли він сяде. І потім, якщо що, будемо ловити. В мене тут висить, звісно, один, бачите, цей ріжочок. Отакий. Не знаю, захотять вони на нього сідати, чи на дерево десь будуть сідати. Не знаю, драбини з собою є, але прям аж, аж дивно якось. Але то був останній рій. Ні. Коротше, розповідаю. Працюю на пасіці. Дивлюся, тобто не мій, не з моїх вуликів. А, вилітів десь рій, а, десь не в нас, прилетів десь звідти. Прилітає цей рій і сідає десь там на гілку. Ну, я думаю, такий він невеличкий, думаю, ну сидіть собі. А це двадцять хвилин, ну, запрацювався, я, треба вже було лізти знімати. Дивлюся, вони прилетіли, просяться до вуликів. Бджоли їх не пускають, звісно. І потім, дивіться, збирався сьогодні знімати. От так. Все. Хай залітають. А ми, якраз у нас є сімейка без маточки. Ось. І ми оцей рій з тією сімейкою об'єднаємо. І буде супер. Отак ось вони прилітають. От такі справи. Що там, серпень місяць, сказали, роїловки треба знімати. У мене шість штук залишилося. Я от тепер думаю, а чи варто їх знімати, чи хай ще тижня два-три постоять. Отакі справи. Прилітає бджолка, залітають. Ну і добре.